Ярослав Єнко. Останній прихисток Марії Кржисевич. Посеред безкінечних ланів Полтавщини у Лохвицькому районі на правому березі річки Сула розкинулось давнє мальовниче село Сенча, поряд із яким колись знаходилося село Засулля. Зараз воно лишилося тільки в пам'яті місцевих жителів. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках село було приєднано до Сенчі. Саме у старій частині цвинтаря, порослій чагарниками та деревами, було випадково виявлено могилу незвичної форми кам'яним пам'ятником у вигляді обрізаного стовбура дерева. Сам пам'ятний знак має чудову збереженість, що підкреслює надміцний матеріал, з якого він виготовлений. На могилі надпис «Здесь покоится прах Марии Степановны Кржисевич. Родилась первого апреля тысяча восемьсот двадцать четвёртого года, скончалась двадцать восьмого марта тысяча девятьсот пятого года». Також на пам'ятнику є епітафія «Спи, незабвенный друг, мир праху твоєму». Нині на місці поховання залишилися окремі деталі огорожі. Можливо, вона була виготовлена із кам'яних стовпів з натягнутими між ними ланцюгами. За площею поховання вирізняється значно більшими розмірами. Це дає підстави вважати, що під пам'ятником міг знаходитися склеп. Поруч ще одна давня могила із пам'ятником нехарактерної форми для даного цвинтаря, але частина пам'ятного знака, очевидно хреста, була зрізана. Від цього пам'ятник зазнав значних пошкоджень. Сучасники називали Марію красунею, відзначали жвавий характер, товариськість та здатність зваблювати чоловіків. Молодою, з веселою привітністю дивиться вона на нас із портрета роботи Тараса Шевченка. Виразні очі, чорні брови, повні губи, гарно укладене пишне волосся. Це Марія Кржисевич, знана в тисяча вісімсот сорокових роках як одна з відомих красунь в Україні. Саме такою панянкою запам'ятав та побачив її Тарас Григорович Шевченко, про що зробив запис у своєму щоденнику, датованому квітнем тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. «Увез Сошальский меня к имениннице землячке Марии Степановне. Мы с ней не видались с тысяча восемьсот сорок пятого года. Едва заметно постарела, на удивление прочная землячка». У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Тарас Григорович під враженням зустрічі з Марією Степанівною малює її портрет. Робота виконана на тонованому папері італійським олівцем із використанням білила. До Качанівки Шевченко вперше приїхав у травні тисяча вісімсот сорок третього року, коли привіз свій відомий художній твір картину «Катерина». У цей час Качанівка була відомим культурним осередком.
Там гостювали Микола Гоголь, Семен Гулак-Артемовський, Михайло Глінка, Віктор Забіла, Петро Скоропадський та інші відомі люди того часу. Марію Степанівну Кржисевич вважають прототипом героїні повісті «Музикант», яку видав у світ Тарас Шевченко у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Красою Марії Степанівни Кржисевич, уроджена Задорожня, захоплювався відомий російський композитор Михайло Глінка, який в одному з листів до матері писав: «А я все-таки люблю, щиро люблю милу, добру, жваву Мері». Марії Кржисевич Глінка присвятив кілька своїх романсів: «Слышу голос твой», «Вы не придете вновь», «Песнь Маргариты», «Не называй ее небесной». Лицарським пафосом поклоніння жіночій красі сповнений романс Мері, в основу якого покладений вірш Олександра Пушкіна. Михайло Глінка познайомився із юною Марією, коли їй виповнилося чотирнадцять років. Це було тоді, коли Глінка приїхав набирати співаків для придворної капели. Саме у цей час Марія перебувала у Качанівці. Вона дуже миловидна. Під час обіду вона звичайно сиділа напроти мене, й мимоволі її лукаві, трохи примружені очі зустрічалися з моїми очима, за що їй нерідко перепадало від тітоньки, записав він тоді у своєму щоденнику. Композитор Глінка постійно зустрічався і листувався із Марією, а у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, коли вона їхала до Польщі, дав рекомендаційного листа до Августа Фрейера, відомого органіста, викладача Варшавської консерваторії, де писав, що ця жінка гідна почути Баха. У Качанівці Михайло Іванович любив працювати у віддаленні від палацу альтанці. Сюди прибігала й Марійка, щоб побути з ним наодинці, пощебетати, розвеселити композитора. Тож і через шістнадцять років, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, дізнавшись про смерть Григорія Тарновського і його дружини, а померли вони в один день, Глінка в листі Марії Степанівні з Парижу тепло згадує дні, проведені в Качанівці. «Пам'ятаю ваших ласкавих і добрих рідних. Ще в пам'яті моїй збереглися всі подробиці мого перебування у Качанівці, наше перше побачення. Якщо Бог поможе, маю надію, при побаченні довести вам, як щиро кохаю вас. Хоча за цей рік потворно розтовстів, пузо по чину майорське, але для вас я вірю, що буду той же ципа, що й раніше. Обнімаю і цілую вас і ваші рученьки. Ваш друг». Час летів швидко, пройшли літа. Марія Степанівна вийшла заміж за Кржисевича Андрія Юліановича. Він служив у Київському піхотному полку, а з тисяча вісімсот тридцять другого року, маючи чин губернського секретаря, служив у місті Ніжині на посаді поліцмейстера. Важко сказати, які почуття були у Марії до свого чоловіка Андрія. Але той факт, що красуня Мері, яка всім дурила голови, лишається показником її неординарного характеру та ставленням до буття. Разом із своїм чоловіком вона відвідувала театр, де йшла опера Михайла Глінки. п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, після великого концерту в Королівському палаці, де виконувались твори Глінки, композитор простудився, а у лютому композитора не стало. Після його смерті Марія прожила ще сорок вісім років. Поет і мемуарист Олександр Афанасьєв-Чужбинський згадував, що під час перебування Шевченка в Ніжині Кобзаря часто бачили в товаристві чарівної Марії Степанівни. Тарас Шевченко подарував їй свій офорт «Притча про робітників на винограднику». У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році по дорозі до Петербурга Тарас Шевченко заїхав у Качанівку. В альбомі Василя Тарновського він записав два рядки зі своєї поезії «І стежка, де ти ходила, колючим терном поросла». Чому саме вони прийшли на думку? Можливо, у тінистих алеях Качанівського парку згадалася йому молода і вродлива Марія Задорожня. Умерла, плачучи, давно не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс багилою, ждучи тебе неквітчену. І в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись, і гай сумує, похилившись. У гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Певно, такими словами поет хотів висловити в якійсь мірі приємні, а можливо й романтичні спогади про минулі зустрічі з Марією. Та, можливо, тоді, пишучи ці рядки, Тарас Григорович дивився у далеке майбутнє. Єдина стежина, яка веде до місця спочинку Марії Кржисевич, заросла чагарниками, як і її могила. Місцеві жителі розповідають, що у кінці двадцятого століття могила була пограбована. Від руйнування фундамента пам'ятник впав на землю. Зусиллями місцевих небайдужих мешканців Сенчі пам'ятник був встановлений на попереднє місце. Яким чином Марія Степанівна знайшла свій останній прихисток у цьому маленькому селі, невідомо. На даний час серед сенчан ходять різні версії щодо поховання Марії Степанівни Кржисевич. Із дитинства я чула історію про панночку, яка похована на Засульському кладовищі, що нібито вона була дуже красива і багата, що її прихильник, невідомий засульцям, із Німеччини замовив і привіз волами у Засулля пам'ятник, який встановили після її смерті. Могила була пограбована на початку вісімдесятих років, розрита, і пам'ятник, втративши рівновагу, впав. У такому стані могила була досить довгий час. У кінці дев'яностих років упорядкували кладовище і могилу з пам'ятником привели до ладу.
Проживала ця панночка в будинку над Сулою, де потім була початкова засульська школа. Так говорили старожили. Під час двох експедицій до Сенчі для збору інформації про Марію Кржисевич, що відбулися весною та літом дві тисячі шістнадцятого року, нашою групою було встановлено, що раніше діяв сільський краєзнавчий музей, в якому було багато інформації і безліч документів. Але музей був розформований, а його безцінні експонати безповоротно зникли. Втрачена інформація про Марію Кржисевич, яку збирали місцеві краєзнавці протягом декількох поколінь. Свою версію щодо поховання Марії Степанівни нам розповіла жителька Сенчі Ганна Іванівна Правидник, яка працювала сільським бібліотекарем.
Ну, Марія Кржисевич похоронена у Засулі, тепер це Сенча. Е, Ну, рі- існують різні версії е, її поховання. Е, Одна, одні говорять, що е, просто по дорозі їхали якісь е, ну, люди, і вона по дорозі померла, її ну, найближчому кладовищі похоронили. А інша версія, е, люди говорять, що вона й жила в Засуллі там. І м, будинку, де тепер школа знаходиться. Ну, не тепер, вірніше, вже й школи теж тієї немає.
Але, оглядаючи місцевий цвинтар, було знайдено ще один дуже схожий пам'ятник у вигляді зрізаного дерева. Надпис на табличці теж дуже схожий із надписом на вищезгаданому пам'ятнику Марії Кржисевич. Петр Моисеевич Дяченко. четвёртого октября тысяча восемьсот сорок шестого года, седьмого апреля тысяча девятьсот двенадцатого года. Мир праху твоему, дорогой незабвенный брат. Ця могила, як і могила Марії Степанівни, теж розграбована, про що свідчить досить глибока яма поруч. Ці поховання, які датуються початком двадцятого століття, схожі по архітектурному стилю та матеріалу, з якого вони виконані. Отже, можна припустити, що між ними є зв'язок. Але який? Це питання потребує подальшого і глибшого дослідження.